І зараз в цей такий, можна сказати, святковий день ми хочемо подякувати Господу за те, що ми маємо. Кожен з нас щось отримав від Бога. Хтось більше, можливо, хтось менше. Але в тій чи іншій мірі ми отримали одне найцінніше від Бога. Через Ісуса Христа ми отримали від Бога спасіння.
Сьогодні День подяки Господу. Сьогодні свято подяки Господу. Сьогодні не просто ідея подяки, що це таке гарне явище. Сьогодні ми хочемо дякувати Господу. Сьогодні пісні Йому на славу. Сьогодні молитви до Нього. Сьогодні ми будемо слухати Його Слово.
І Бог сказав: нехай земля траву та очеве дерево народить, щоб сіяти насіння ярину, і все зі своїм родом плід приносить. Це був день третій, воно добре є, сказав Господь, і кожен досі бачить. Земля нам з того дня все видає, породу, як Творець це передбачить.
Слава Господу Христу, за любов і доброту, за усе, усе, що віддає, ручки, ніжки в мене є. Є у мене мама й тато, а іще є також хата.
Подивитися навколо, подивитися в минуле, подивитися в майбутнє, те, що Бог приготував для нас, і знайти як мінімум три речі, за які ми можемо подякувати Богу, в яких ми можемо побачити турботу Божу про нас. І третій крок, це він звучить протистояти або протистати дияволу.
Я хочу зараз закликати до молитви вдячності, щоб ми з цих десяти тисяч вибрали дві. Кожен з нас зосереджений.